Сьогодні поговоримо про те, що визначає те, як ми ставимось до себе, як ми ставимось до світу в цілому, до інших людей. Тобто, що визначає нашу психіку і чому ми такі різні. Нашу психіку визначають базові концепції, переконання і правила, тобто ми діємо з них, на підставі них, які ми отримуємо на ранніх етапах розвитку. І є підстави вважати, що частина з них переживається ще через тіло матері в період внутрішньоутробного життя, а потім активно імплементується у перші роки, приблизно до 7 років. У позитивній психотерапії є чітка модель, яка показує, у яких саме сферах життя і як закладаються ці базові концепції. Отже, перша сфера – сфера «я». Це ставлення людини до самої себе. І воно формується на основі того, як до дитини ставилася перша фігура прив'язаності, зазвичай мама, її реакції, фрази, слова, особливо ті, які вона повторює постійно, способи контакту поступово стають внутрішнім голосом дитини: я хороша чи погана, я бажана чи зайва і чому, я слухняна, я надто активна, я маю бути зручною. І усе це не просто думки, а це інтеріоризовані материнські концепції, які згодом перетворюються на ставлення до себе. Тут також важливу роль відіграє батько і інші значущі фігури, старші брати, сестри, близнюки, бабусі, дідусі, всі, хто був поруч, в близькому контакті перші роки, їх ставлення, слова, їх правила, ярлики в бік дитини або ж і до самих себе. Дуже просто поясню на своєму власному прикладові. У мене з дитинства така концепція, що я маю скрізь перемагати, я маю бути найкращою. Тобто концепція «головне участь» не моя концепція. Мене батьки орієнтували на перемогу завжди. Друге, третє місце я вже так собі важко переживала. Тому й багато брала участь у різних конкурсах, інтелектуальних, художньої самодіяльності і тому подібне. І так формувалось моє ставлення до себе, що я маю перемагати. І уявіть, коли ця концепція була несвідомо і діяла довгий час, так і було, що я скрізь перемагала. Але потім прийшло доросле життя і моє усвідомлення цієї концепції років, мабуть, з 13, а може ще і молодшої, почала працювати з цими всіми установками, які мені заважали. І коли я усвідомила, що ця концепція не дає мені розслабитися, розібралася у цій темі і вирішила змінити її. Не на, звісно, головне участь, на інакшу градус переживання від неперемоги зменшився. А потім, після цього, почалась перевірка життя. Тобто, наскільки я засвоїла нову концепцію, яку обрала. Грубо кажучи, почала тренуватись. І за своє життя я дуже багато отримала відмов в різних сферах свого життя і навіть від тіла, коли у мене все так дуже добре вдавалося, танці, а потім раз і травма, і рік-два я маю відновлюватися. У сфері діловій і навчання, наприклад, я завжди хотіла вступити в інститут при президентові, і мені не давали ходу.
А коли запропонували, то мені начебто не треба було. Я тренувалась, я просто свідомо знала, що відбувається і для чого мені ці відмови. Сильні бажання, вони саме від цих концепцій йдуть. А все, що моє, воно спокійне. Це така концепція, яку я засвоїла і до сих пір її переживаю, бо базові установки, вони нікуди не діваються насправді, і вони час від часу дають про себе знати, тому свідомість для того і потрібна, щоб психіка мене, моя ж, не перемагала. Друга важлива сфера, через яку ми можемо розпізнати свої базові установки, концепції, це сфера «ти». Тут ключовим є те, як дитина бачила взаємодію між мамою і татом, як вони ставилися одне до одного, які правила і очікування існували між ними, як вони один до одного зверталися, що вони про це говорили, як вони вирішували конфлікти, проявляли близькість або відстороненість. І саме це, і на цій основі в майбутньому формуються стратегії вибору партнера, партнерства, уявлення про стосунки. Наприклад, концепція «раз і на все життя» може провокувати страждання, провину, сором, що якщо я вийду зі шлюбу, зі стосунків, я якась не така, наприклад. Третя сфера, де ми можемо побачити, познайомитися зі своїми базовими установками, це сфера «ми». Це ставлення до світу, людей загалом. Як наша сім'я взаємодіяла з іншими сусідами, гостями, не такими, як ми, з іншими культурами. Чи був дім відкритим, чи закритим? Чи була думка інших важливою, чи було прийняття і вибірковість, або ж настороженість до інших? Так формується відчуття належності, соціальної безпеки і здатність бути серед людей, не втрачаючи себе. Ця улюблена концепція, що скажуть інші. І четверта сфера – це сфера пра-ми. Це найглибший рівень про сенси. Про те, чи говорили в сім'ї, про для чого це все, про зв'язок з чимось більшим за людину, про Бога, долю, шлях, покликання, рід. Чи був цей вимір важливим і живим, чи замовчувався він, чи був лише формальним. І у цій сфері закладаються екзистенційні опори, відчуття сенсу, напрямку, внутрішній вертикалі. Наприклад, в житті більше добра, або в житті більше зла. Справедливість – це взагалі про що? Все це визначає, як ми живемо і які в нас відчуття від того. Якщо ми живемо за цими концепціями, правилами, які отримали від батьків, нам може бути, в принципі, і добре. Але зазвичай приходить момент, коли ми починаємо відчувати дискомфорт, наче щось входить в конфлікт всередині з чимось. В конфлікт з чимось входить наша суть, тобто наша індивідуальна, незалежна від роду, від батьків, від соціуму, наша, моя. Всі ті концепції, ідеї дитинка не лише чує, вона зчитує тілом, наслідує, зчитує емоціями, способом життя сім'ї, стилем.
Вони стають фундаментом психіки. Вони не усвідомлені, але їх можна усвідомити. І це є ключовим моментом в житті, коли ці концепції можна змінювати усвідомлено. І водночас поруч з цим завжди присутня індивідуальність, про яку я сказала, її унікальність, потенціал, внутрішня свобода, яка з часом починає з усім цим зустрічатись, переосмислюватися в хорошому варіанті, трансформуватися і вибудовуватися власний шлях. Коли ти виявляєш ці концепції базові, усвідомлюєш, де воно тобою керує, де ти приймаєш рішення від них. Не завжди можна змінити радикально і одномоментно, але адаптувати під свої переконання власні, спочатку їх розпізнати, власний досвід можна. Процес може бути болючий, але він і прекрасний водночас, захоплюючий і буває смішним. Бо як тільки ти пустив у всесвіт намір жити по своїм власним концепціям, які ти створиш, події не змушують чекати. І відразу матеріал для тренування нових концепцій і правил приходять. І завдання кожного з любов'ю, повагою до своїх родових концепцій створити свої і передати їх дітям, які у свою чергу будуть спочатку переживати наші, ваші концепції, а потім трансформувати їх у свої. І тоді рід рухається у своїх травмах в бік усвідомленого життя. І кожна нова людина в тому чи іншому родовому колі може змінювати застарілі ті концепції, які вже не діють, не актуальні, не їдуть, або просто знаходить нові, ті, які адаптуються, підходять до нової епохи, до тих змін, які відбуваються на планеті. І таким чином ми не застрягаємо і не даємо психіці нами керувати. Ми підвищуємо свій рівень свідомості. Тобто ми обираємо, ми бачимо старе, ми бачимо потенціал, ми бачимо те, що ми хочемо, і ми обираємо.